Доброго дня, дорогі підписники! Так, це знову мій кіт-помічник Лео, і сьогодні ми розкажемо та покажемо вам легендарну річ – штик до карабіну Маузера. А почнемо ми з загального опису нашого експонату. Зараз ви бачите повний комплект штикового оснащення. Саме таким він видавався у військах Німеччини. Будучи повністю зі сталі, штик має бакелітові накладки. Загальна концепція виготовлення штика майже не змінилася з часів Першої світової. Так, він здобув трішки інші форми та втратив свою довжину, та це не зробило його менш популярним у військах. Даний варіант штика виготовлявся в період з 1934 по 1945 рік майже по всій Німеччині та за її межами. Інформацію про рік виготовлення, завод-виробник та номер партії можна знайти біля самісінької гарди на основі самого леза. Виробники німецької військової продукції штампували клейма майже всюди. Вони є навіть на кнопці, за допомогою якої штик чіплявся до гвинтівки. О, малий, ти вже тут? Справжній мисливець, не відволікайся та допомагай. Майже всі початкові реставратори при роботі зі штиком починають його точити. Мабуть, плутають цей виріб з ножем. Ніколи, чуєте? Ніколи не треба точити штика, це вам не ніж. Сам по собі штик – це колюча, а не ріжуча зброя. А тепер пропоную вам послухати цей чудовий звук. Який дзвін! А звук це виходить лише тому, що в ножнах є пружина, за допомогою якої штик фіксується та дуже плотно сидить у чохлі. І так, штик в ножни, а ножни в шкіряний підвіс, так називаємо жабу. Окремої уваги заслуговує тема правильного носіння штика. В період Другої світової він займає своє уставне положення, прикріплюючись до чохла малої піхотної лопатки та до поясного ременя з лівого боку. Таким чином, штик у компоновці з лопаткою не сковує рухи солдата, а його вага майже не відчувається. Друзі, дякую за увагу! Зараз ви подивились 3-хвилинне відео, 3 хвилини вашого часу та 3 доби моєї роботи. Тому не пожалійте свого лайка та підписки. Попереду багато цікавого.